Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі, мої дорогі. Скучила за вами неймовірно. І ми сьогодні, я починаю свій влог на кухні, тому що скоро Великдень. І, звісно, як же ж без великодніх пасочок. Але сьогодні в нас буде не паска, звичайна, а хочу спробувати, Даночка мені буде допомагати випікати великодні крафіни з начинкою. До речі, ніколи їх не робила. Попередньо в мене на каналі є пасочки минулого року, як я робила. Цей раз інший рецепт. І е, намагатимусь вам докладно його розказати, показати, як ми це скрутимо, як ми це спечемо. Настрій гарний, тому починаємо. Так, поїхали, Дануся. Що нам потрібно?
вісімдесят мілілітрів теплого молока — це на три порції мафінів, мафінів, крафінів.
Крафінів, да, відливаємо. Теплесенько. Ми зараз його в турочці підігріємо. Ну і інгредієнти я всі підготувала. Яйця, живі дріжджі використовуємо на цей рецепт. Тепленьке молочко, опару робимо, як завжди, як на, на дріжджове тісто. І потім яйця, цукор і борошно. Дана відмірює все прицільно. Дана робить тісто, а я потім покажу, як ми будемо то скручувати, як, яка це буде начинка. Я думаю, що все в нас вийде. Відмірюємо живі дріжджі. Тобто по рецепту вісімнадцять грам живих дріжджів, вісімдесят мілілітрів молока, мало, трошки цукру. Зараз ми це все зробимо. Дана, як математик, <laughs> все до грамулечки вимірює. Ти уявляєш? Мало.
Угу.
Кулінари. І ще Дана.
тридцять сім. Хочу тридцять шість рівно. О!
А там скільки по рецепту?
вісімнадцять, а у нас з тобою два різних.
Да, а ти на, на, і на мене робиш.
Да, да.
Ну да, клас. Так, дріжджі відміряли. Так, я роблю отак от, подрібнюю дріжджі в посуд. В даному випадку в мене просто кружечка. Ось, Даночка робить це в склянці. Закипіла моя вода. Вмикаємо. Отакі ми господині. Так. А ну, пробуй молочко. Має бути теплесеньке молочко. Дануся, і отут в мене цукор в банці.
Угу.
Це мої цукати. Я буду додавати кумкват хочу, а, ківі. А тут горіхи з журавлиною, кешю і мигдаль, тому подібне. Цукати ананаса і груші. А, родзинки не сильно Дарина полюбляє, тому буде в нас... Ем...
У вас. У мене буде паска з... Паска, крафін з Родзинками, з курагою і трошки цукатів.
Буде різна, різні будуть пасочки в нас, вірніше крафіни. А, і в мене ще дана макова начинка є. Я ще маку не будеш, а я хочу ще один з маковою зробити.
А я не буду, мабуть, макову додавати.
Ну, загалом, ви зрозуміли. Зараз робимо пару, вичікуємо. А наступний етап зараз вам також покажемо. Я вже, до речі, в мене печеться вже сирна паска, багато сиру на кілограм. Рецепт вам вже не показую, у мене десь вона, до речі, є на каналі. Дуже смачна виходить. У мене вийшла форма одна і дві малесеньких пасочки буде. Сподіваюсь, все вдасться, в нас все вийде і буде смачно. Привідкрию вам, ось вони підходять. Вони ніби твор, сир, а підходить. Буде смачно. Дана сміється, набрали е, дріжджів, як, як здуріли, розумієте? Там треба вісімнадцять грам, а я щось думала, що треба півпачки. Ну, буде на год наперед.
На два.
<laughs> На два. Будемо пекти щось ще. <laughs> А ну, пробуй молоко. Молоко вже підігрілося.
Да, я думаю, вже да. Воно гаряченьке.
А ну.
Зараз.
Дануся, ти така молода господиня. Я так рада, що ти зі мною цього року печеш їх, що я не одна.
Угу, тепленьке. Все.
Класно?
Да. Так.
Буде один оператор, один... О, лиє все по мілілітражу. Тут все просто як, як в аптеці, як то кажуть.
Як у Світи на роботі.
Як у мене на роботі, це точно. Я ще сьогодні, до речі, працювала.
Так, ти зальєш собі сама, чи я можу?
Заливай. Заливай мені. Заливай пару. Перемішувати треба?
Да, звичайно.
Перемішую. А цукор ти додала? Да, все.
Да, по ложечці чайній, як в рецепті у нас.
Все, давай. Опара зараз буде готова і будемо збивати зараз яйця, цукор, масло і додавати борошно просіяне. Лайфха-, лайфхак від Дани, як відділяти жовток від білка. Дивіться. Це TikTok рулить, Дана, да? З допомогою бутилки просто всмоктується жовток і все. Оп. І в загальну мисочку тісто у нас іде. Ну, пляшка має бути, звісно, чиста. Зрозуміле діло, да?
Да.
<laughs> Круто.
У нас чотири жовтка.
Даночка вже взбила, подивіться, як гарно е, жовтки з цукром. Да? Це ми додаємо, додамо тоді е, в тісто. Це якби тісто і буде. Тут буде ще, скільки там масла по рецепту, щоб я говорила по ходу? Три яйця, шістдесят грам теплого масла.
шістдесят.
Он воно вже в мене розтоплене. Потім додається цукор, борошно і наша опара, яка ось тут підходить.
триста п'ятдесят грам борошна, нам з тобою треба сімсот.
сімсот грам.
Да, на двох сімсот.
Ну все, зараз тоді достаємо борошно, все це ми важимо, потім покажемо вже, як ми вже це все змішаємо.
Угу.
Дануська додає вже масличко.
Також грамовка, скільки там?
двісті грам на дві порції, ну тобто сто, сто.
Ну, п'ятдесят грам на порцію. А, сто грам на, на дві чи на одну?
У нас е, порція тіста на три е, крафіна. Тобто на одне десь тридцять три грами. На один крафін.
Угу. На один крафін тридцять три грами. А в нас на шість.
А в нас шість.
Да. Ось така миска буде в нас тістечка.
Ще воно підніметься, я вже уявляю, будемо ловити.
Угу. Будемо ловити, да. Все буде добре. У нас на Пасху родина в зборі. Он Ксюха заходить вже.
Привіт. Ну що, у вас все виходить?
Да, ми ж тут, ти бач, господині. Оксана нас морально підтримує.
Клас, клас.
Вона вдома там, вона привезла, привезла з собою з Києва.
Да, да. А я сирну привезла, да, да, да. Да, заварну.
І крашен.
Я привезла сирна, без випік... без випікання заварна паска. Да, попробуйте, спробуйте.
Да.
Там десять жовтків, е, да, пачка масла, вершки, півтора кілограма з кисломолочного сиру.
Ну, така, по-багатому, да?
Ну, будемо пробувати. Перший раз я робила, так що будемо смакувати.
Да. Так що святкуємо завтра всі разом.
Тьотя, як це відчуття <laughs> вимішує?
Вимішуємо. Відчуття сили. Треба що сили додати. Я минулого року хлібопічки це все вимішувала, то, звісно, для ледачих пасочка.
Світа вже вимісила тісто, і зараз ми його ставимо на, ну не на, а поруч з водяною банею. Тьотік, поможеш, бо воно таке важке у нас.
Давай.
І накриваємо гарненько новим полотенечком.
Та воно тут тепле. Я це вимикаю, мабуть, конфорку.
Давай. Давай полотенце.
Давай полотенце, щоб воно, опа.
Угу. Е, накриваємо.
І зверху накриваємо. Все. О, все. Чекаємо годинку, так?
Да.
Наше тістечко збільшилось вдвічі, це вже я його вмнула втричі.
Тричі.
Подивіться, яке воно пухке, повітряне. А, клас! Ну що, нарешті наступає момент істини, формування самих крафінів. А Дана вже тут активно змащує маслом форми. Ти думаєш, на всі форми нам тіста хватить?
Ну, будемо бачити.
А, змащуємо форми і будемо формувати безпосередньо наші крафіни. Розкатуємо наше тісто. Тоненько-тоненько. Так як по рецепту. О, воно не липне навіть.
Має бути прямокутна форма у нас.
Має. Ну, я стараюсь. <laughs> Тоненько, да, Дана? Як там по рецепту?
Да, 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 то не.
Тонесенько. Ну, все вже, тоньше не буває.
Угу.
Так, воно обдерватися. Може, руками просто його
Да.
тако роз... Блін, таке ніжне тісто, що просто його не хочеться травмувати.
Травмувати.
Да, недостатньо розтопили масло, ну воно таке рветься прямо. Таке ніжненьке-ніжненьке вийшло у нас. А! Щас.
У нас по телевізору йде майстер-шеф, але <laughs> тут свій.
Да. А ми готуємо. Як ти думаєш, таке піде?
Да.
Так, що, начинка?
Так.
А, начиночка пішла в чат. Начиночка пішла, любі друзі. Отак хватить?
Угу.
Так.
Я думаю, буде прям дуже.
Да?
Угу.
Давай ще трошки сюди. Я хочу, щоб багато, побагато. Так, надо, мабуть, з цієї сторони закручувати, я думаю.
Давай.
Бачиш, як я його розкатала якось по діагоналі.
Угу. Дивись, що піднялось.
Все. Так, тепер закручуємо. Руки в мене змащені олією. Акуратнесенько. Ох, і ніжна, да, на просто ніжнятина. Такий у нас виходить рулетик. Блін, сама начинка його рве, поняла?
Угу.
Ну нічого, ми зараз його. О. Ой, рве начинка. Щось, короче, буде, не знаю.
Я думаю, буде дуже смачно.
Так, от наш рулет. Ми його зараз, я ж хочу, поняла, з цієї сторони. Трошки застібнуть. Отак от. Ми його так і розріжемо, да, навірно?
Угу.
Так, нож, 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 нож. Ніж наш ніж. Так, як там, Дана?
Давай його, мабуть, його треба різати ось прям доверху, або навпаки, знизу туди.
Отак.
Угу.
Так. Так.
Перший раз робимо, так що все, так?
Да, і тепер закручуєш.
Скручую. Скручуємо наш крафін. Цей так само кінчик. А, важкенький, хочу сказати вам, виходить він.
Угу. Буде. Ух ти.
Отак от. Отаке виходить.
Супер.
Бачите? Ось така в нас вийшла гарна конструкція. І тепер давай оцю, мабуть, да?
Угу. Треба більшенько, бо він роз'їдеться ще.
Акуратненько його поміщаю в форму. О. Ось. Ну і так ми формуємо наступні крафіни наші. Хазяйка.
Так, ми на майже фінішній прямій.
Да, змащуємо ще жовточком наші крафіни. Вони збільшились вдвічі, тому що я майже на дні. Це таке тісто осталось, просто ми його в формочки помістили, що вийде. Це з маком.
Це у нас саме такий, як паска, як вона має бути, як хліб.
Да, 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 як хліб.
Традиції ми теж.
Бережем, да?
Так.
Мастим. Ой, ці будуть мої взагалі піднялися.
Да. Бо багато тіста, знаєш.
Кажуть, Господи, поможи. Ми з чистими думками печемо цей святий хліб. Завтра ще рано в церкву підемо, да, Дана? Це ж не просто так.
Угу. У нас будуть повні кошики. У нас тут їх скільки?
Повні кошики, да, пасок.
Вісім штучок більше, мабуть.
А бабуся крашанки там накрасила з Оксаною.
Десять пасок у нас, дивись. Два, чотири, шість, вісім, десять.
Ну, дай Бог, щоб всі зійшли. Ну, крафін, звісно ж, шикарні.
Начинка з них просто.
Да, я думаю, знаєш, щоб воно ж... Я зараз е, включила духовку на низ.
Угу.
Так, покажемо вже в кінці, що вийде.
Так.
Ось такі в нас вийшли крафіни, вже дістали, присипали пудрою. Звісно, слої хотілося б, щоб в них були ідеальніші, але а, це мої крафіни, вони більше пішли в ширину. Я думаю, будуть смачні. Звісно, на вигляд не ідеальні, але ми старались.
Оце манюнькі мої три.
Да, це Данині, а ці два моїх. І подивіться, моя сирна великодня паска з таким зайцем великоднім. От сирна в мене на ура виходить. Ну, а ці так. Але нічого, зате буде смачно. Звісно, ми не, не з мастер-шефа, да, Дана? Але ми намагалися, старалися Тому якось так. Можливо, е- хтось нам що, підскаже, як їх... Я просто не вмію їх закручувати так, щоб вони не були зліплені.
Закручувати.
Вони завжди зліпають. Вже ми і масло туди перешаровували, і все, бо е, коли я пекла сінабони, говорили, що ви не перемастили маслом, цукром, все зробила.
Боже, скільки ми туди масла поклали.
Що йому не так, не знаю. Але вони виглядають смачно, начинка там обалденна. Так що завтра будемо йти в церкву збиратися, посвятимо, пробувати, смакувати.
Пробувати.
Так що, господині мої, хто пік пасочки, крафіни в цьому році, ви молодці. А хто не пік, також молодці.
Теж молодці.
Відсвяткуємо. Зараз йдемо спати уже, да?
Да.
Наводимо будильник. Завтра з Оксаною йдемо в церкву.
На п'яту ранку.
Хочемо сходити, посвятити і е, відсвяткувати. Христос воскрес! Вже ранок, ранній, чекаю Оксану, збираємося до церкви. Хочу побажати всім вам в цей день Божого благословення і, звісно, нашої перемоги, щоб Господь оберігав кожну родину, нашу країну, наших воїнів, і щоб цей рік був переможним. Оце ми в турборежимі. Да, церква нас чекає.
Добре, вчора бабушка дала, щоб не дали яйця і пасочку, кому де.
Христос воскрес. Воістину воскрес, да, Дана? Посвятив нас батюшка. О, Ксюха, Христос воскрес.
Воістину воскрес.
Ну,
Христос воскрес.
воістину воскрес. Христос воскрес.
Христос воскрес. Воістину воскрес. Ми вже посвятили, да, пасочки, дивіться. Дивіться.
Дивіться, яка в Ксюхи сирна пасочка
Да. І така у нас красива, бачите, будемо смакувати, да, яєчка.
у бабусі. Е, і зараз їдемо до неї, зараз будемо там розговіться треба, да?
А дівчата понесли ковбаску. Да, трошки.
Ой, такий, я кажу, великодній.
Свято
Да, я теж вітала.
переможного миру нам всім.
Велич така дня, да?
Да, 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 да. Так, пташечки співають, дощик перестав е, взагалі.
Все, йде в нас там. А такий дощ був просто.
Да, і не так холодно. Я думала, буде дуже холодно. Ні. Е, це, добре, добре, е, що дощ перестав, бо такий наслив вночі.
Я думала, як ми з зонтом будемо це йти з кошиками.
Да. Але нічого, все добре. Все склалося, ми прибігли, батюшка такий зразу.
О, дай Боже нам
Людей так багато, дай Боже нам миру, миру.
миру і перемогу. Все, їдемо до бабусі. До бабусі нас везе Дана. Дана та супердрайвер.
Да.
Вперше їду з Даною за кермом.
У нас ще сьогодні Пасха, ми веземо колбаски.
Та розумниця. Да, да, свячені.
Ну, так.
Дануся, як ці відчуття?
Не отвлекайте водителя.
О, вибачте. Не відволікаємо водія.
Ми тут. Да, ми тут сидимо. Ой, отак, отак.
Їдемо всі, да.
Їдемо.
Зараз будемо розгові... розговіємося, да?
Розговляться будемо.
Розговлятися будемо.
Да, їдемо до дідушки, бабушки, до діда і баби.
Да. Ми завжди святкуємо, а за виключенням минулого року, святкуємо традиційно е- да, Великодень разом.
Традиційно у нас, слава Богу, цей рік можемо разом, разом. Разом нас багато, нас не подолати. Така була пісня.
Все, до зустрічі, до зустрічі в бабусі, бо трясеться камера, дорога, да, на нас везе.
Хай так буде. Да. Христос воскрес.
Воістину воскресе. Вся родина сідає за стіл святковий, ще раз всіх зі святом. Приєднуйтесь до нас.
Давай я розріжу.
Накритий святковий стіл, сирна пасочка, крашаночки, звісно, м'ясце, як же Великдень без м'ясця, салат, холодчик.
Дай ну давай. Давай, давай розріжемо цю паску.
М-м-м.
Давай, Світуля, ось сюди, сюди.
І тут господар нарізає пасочки свячені. Будемо коштувати.
Да, дай. Така.
А Оксанка свою сирну ми ніколи ще не робили, вона без запікання, да, Оксана?
Перший раз робила. Опа, да, да, да. Це заварна.
Вона в холодильнику.
Ой, ну вона, понімаєш, її треба ложками їсти. Бач, яка вона?
Як пудінг.
Ну, взагалі.
М'яка дуже, да?
Да, ми її будемо ложками їсти.
Ой, дуже смачна. М-м-м. Приєднуйтесь до нас.
Щас. Сідай.
О, побила дядю?
Я щас уберу.
<laughs> Перемогли. Дядушка теж сідає. Пасочки нарізані. Захар, привіт.
Да.
Оксана, ти де?
А, а чого ти мене знімаєш?
Привіт. У мене паска перевернулася.
Все, сідаємо і будемо святкувати.
Тебе не можна буде?
Ось сюди.
Б'ємося яйцями.
Носком.
Остряком надо бить.
На, бий, який він хоче тим.
Давай, Захар, ти з мамою?
Давай. Давай, Захар. Сильно. О, Захар, ти перевертаємо, бий далі.
Перевертаємо.
Давай, ну що ти? Давай. Все, я, я перемогла.
Хто переміг?
Мама перемогла, бачите, побитий.
Все, супер.
Да, ну дай бабушке.
А мене також перемогли, я з дідушкою.
Давай.
Я вже побилася.
Давай я. А, в тебе ти все.
Давай.
Ну да.
Я, я з дідушкою побилася.
Дарина, а ти що не б'єшся?
А, а потім я.
Захар, давай.
Давайте.
Дарина, ти.
Ірина перемогла?
Давай. Ні, вона програла.
Батли яєчні.
О, я,
О!
О, і в мене, і в мене, і в
Ничья.
я тепер б'ю.
мене, давайте сюди.
Я тепер б'ю.
Хто там переміг?
Є, я
А.
А ти в
перемогла.
Давайте.
бік, в бік б'єте.
Давай. Я перемогла, тьотя.
О! Клас.
А тому що ти вже
Клас.
Да, ну, да.
доросла за мене.
Да, бо я ж доросла, звісно. У мене яйце саме сильне.
Жуй.
Свято триває, але на цьому хочу завершувати свій і так довгий влог, щоб вас не втомлювати. Сподіваюсь, передали атмосферу. А, дякую вам щиро, що ви зі мною на моєму каналі, що ви мене дивитесь, активно підписуєтесь. А, бажаю всім нам, звісно, Божої благодаті, перемоги і щоб добро перемогло це зло. Щоб ми вже жили в мирній країні, в достатку, в здоров'ї, в любові і а, в гармонії. Так? На цьому буду прощатися. Щиро вас цілую і обіймаю. До нових зустрічей на моєму каналі.